На роботу немов би на свято, каже Ірина Козак. В таку дощову осінню погоду пасуватиме, додає, яскраве.
Мої діти дуже, вони вже звикли до того, що я стараюся одягатися ну, із смаком. Це не тільки раді, ради себе, це раді дітей. Що до, до якоїсь блузи я підбираю особли, особливі сережки чи намисто, часто українці, етнічне.
Пані Ірина розповідає, має велику родину, а щасливі моменти із життя закарбовані на спільних фото. Та своїми дітьми називає ще й учнів місцевої Сагунівської школи.
Уроки образотворчого мистецтва і музики з п'ятого по сьомий. У мене сьогодні е, будуть дітки з третього і сьомого класу, будемо співати. Е, хороші дітки, я їх дуже люблю, вони відчувають музику.
Поза вчителюванням має ще улюблене заняття – вирощує квіти та овочі для родини.
Ми вирощуємо для себе, для своєї родини, для того, щоб їсти свіжою і замороженою.
Вчителька вирушає до школи.
Завжди з чудовим настроєм я йду в школу, тому що це діти, тому що це мистецтво, тому що це справа мого життя. Привіт.
Біля кабінету музики на неї чекають школярі.
Привіт. Привіт. Ох, які ви гарнюшечки.
І починають співати пісні.
Веселиться весь народ, діти водять хоровод.
Ірина Козак каже, вчителювання для неї стало подарунком долі.
Мій шлях вже довгий, йому сорок три роки. Починала я в Черкасах, а потім переїхала з родиною в Сагунівку і продовжую тут працювати. Дітки дуже щирі. Не дивлячись на те, що вони бачать гаджети, багато техніки, всього, все одно вони потребують щирого, доброго вчителя.
А для школярів Ірина Валерівна – одна із улюблених вчительок, говорить школяр Матвій Земко.
Мені подобається на тисячу процентів голос вчительки.
І мені, по- і мені по- по- подобається вчителька, бо вона все, все, е, все гарно розказує.
Дуже креативна, дуже творча. Уроки її завжди змістовні, цікаві, побудовані методично, грамотно і правильно. Я її називаю просто нашим міським маестро.
З вибором професії, розповідає Ірина Козак, не помилилася. Для неї вчителювання – справа життя.
Те, що я ходила в музичну школу, це й було поштовхом для того, щоб я училася музиці далі. І за, для, за це я завдячую своїй мамі.
Тетяна Омелян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.